Ти назвав Катерину Данькову та Тетяну Романову. Зрештою, було багато претензій, що саме вони представляють інтереси громади в суді під час цієї тяганини 2,50, 3,50 у маршрутках.
Угу.
Говорили про їхню нефаховість, ну, принаймні в коментарях ти читав, що хто їм довірив, щоб вони не вміють.
Значить, слухайте, дуже багато бажаючих критикувати, але дуже мало, якби, бажаючих щось робити. І ми, ну, я, певно, чесно скажу, відверто пишаюся своєю командою і радий тому, що за цей рік часу, поки мене не було, в Чернігові вони якби не кинули роботу, навпаки, розвили нову активність і почали, якби, ну, так само продовжили нашу справу. От, щодо підготовки до суду, можливо, так, були, якби, там, були там,
А що заважає найняти юриста за гроші?
ну, тому що, якби, ну, у нас поки такої можливості немає. Я скажу, наймати.
Ну, зробити мобілізаційну кампанію, громада свідома, давайте всі, хто проти того, щоб їздити по 3,50, давайте скинемося там по гривні і наймемо нормального юриста.
Значить, я скажу так, дивіться, якби, я переконаний, що займатися такими міськи суспільно важливими справами для міста, да, в цілому, має займатися в тому числі людина, яка за цю справу вболіває. Вот. Один з мінусів того, що ті, хто працюють за гроші, вони працюють за гроші, а не за розуміння важливості цієї справи. От.
Що, зрештою, ви програєте, зрештою, в фіналі, чи не буде так, що потім ті, хто начебто були разом з вами в одній лодці, скажуть, а, так це тому, що були нефахові юристи ДемАльянсу. Це вони завалили всю справу.
Значить, Артем, ми завжди готові, значить, поділитися всіми напрацюваннями, всім нашим баченням, всіми нашими пропозиціями. Блін, Ставайте рядом, блін, і пишіть. Всі, хто хоче, мест немерено, будь ласка, короче, вперед. Но декларувати свої наміри, знаєш, там, про те, що ми хочемо боротися за транспорт в Чернігові, і робити, це трішки різні речі. Хтось готовий прийти на акцію, але не готовий там готуватись до суду, мовно кажучи, там, зубрити закони і, там, і подавати апеляції і так далі, і так далі. Да. Тому, якби, якщо хтось завжди хтось що скаже, або так, або інше. Я просто, якби, зараз себе налаштовую, що ми робимо справу, яку ми вважаємо правильною.